Книга мудрості Ісуса Сина Сираха, розділ 31. Через багатство безсоння виснажує тіло, а журба про нього сон відганяє. Клопоти денні не дають спати, недуга тяжка сон забирає. Багатий трудиться, статки збираючи, і при зупинках заживає розкошів. Убогий же трудиться життєвої вимоги, тож і в спочинку він злиденний. Золотолюбові нема виправдання, хто гониться за зиском, на манівці зіб'ється. Багато людей пропало через золото, і падіння їхнє було неминуче. Воно колода спотикання для тих, що йому жертвують, і пастка для кожного безумного. Щасливий той багатий, який без плями, який за золотом не побивається. Хто він? Ми його щасливим наречемо, бо чудо вчинив він серед народу свого. Хто перейшов цю пробу і лишився досконалим, це буде на похвалу для нього. Хто міг переступити, а не переступив, зло вчинити, а не вчинив. Блага такого скріплені будуть, про його добродійства розповість громада. Коли сідаєш до столу припишного, не роззявляй над ним своєї горлянки й не кажи, ну й багато на ньому всячини. Пам'ятай, несите око – це річ погана. Яке бо створіння гірше за око? Ось тим воно й плаче з кожного приводу. Куди такий гляне, руки не простягай, і разом з ним не накидайся на миску. Розумій твого ближнього, як себе самого, і в кожній справі будь розважливий. Їж по-людському те, що лежить перед тобою, не жвакай, не будь огидний, а й заради доброго виховання перший припиняй. Не об'їдайся, бо таке вразити може. І до столу сівши у великім товаристві, перший не простягай руки своєї. Вихованій людині вистачає мало, тож і на ложі своїм не сопітиме, бо здоровий сон, коли живіт поміркований. Людина, вставши вранці, є сама собою. Тяжке ж безсоння нудоту болі внутрішнів має людина, яка не знає наситу. Тож коли занадто ти переївся, устань, геть виблюй, то й зробиться легше. Слухай мене, дитино, і не погорджуй мною. Кінець кінцем слова ти мої зрозумієш. У всіх твоїх справах будь старанний, і ніяка недуга тебе не спіткає. Щедрого хлібом на всю губу вихваляють, і про гостинність його свідоцтво певне. А хто скупий хлібом, на того місто нарікає, і про скнарість його свідоцтво точне. Не будь при вині хоробрий, вино багатьох погубило. Горно – проба на твердоту криці, вино на серця у змаганні бундючних. Вино для людей – життєвий напій, коли то його помірковано п'ють. Що за життя, коли вина бракує? Його ж бо створено на радощі людям. Радощі серця, втіха душі, вино пити вчасно й у міру потреби. Гіркота для душі – вино пити занадто, та ще і з пристрастю, і з суперечкою. Пияцтво безумному – погибель, більше гніву, зменшення сили, завдавання ран. Не гани ближнього під час винопиття, його не зневажай, коли він веселий, не озивайсь до нього образливим словом і не докучай, гроші назад вимагаючи.